За вікнами дощове літо плаче, вже половина серпня пропливло. Крізь сіру мряку образ твій маяче, Тож не кажи собі, що все пройшло. Пливуть по шибах невгамовні сльози, Природа вимиває туги шлях, Щоби збирати щастя срібні роси, Посіяні на доль рясних полях. Плоди м'ясисті у сповитку зріють, Соками їх осінні дні наллють. Десь на стерні ще колоски зоріють, І незабудки поміж них цвітуть. Ще залишила пам'ять дні мрійливі, Та літо тче заквітчену парчу, І промені викреслюють на ниві Комусь надії стежку сяючу. Листочки ще тріпоче жвавий вітер, На щастя зорі падають в траву, І сонечко з-за хмар, неначе светр, Вдягає в тінь поляну гайову. Мов прикриває болісні хвилини, Затаяні відкладені колись. Поспішно недописані картини, Які в пейзажі часу не вплелись. Напоїть землю дощова водиця, Озеленіння оживе рясне, І казкою життєвою явиться усе Богом дароване земне. І в тій яві простелиться палітра підібраних душею кольорів, та від узору місячного світла воскресне подих наших почуттів.